Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами будемо говорити і дізнаватися новинки із життя та діяльності Рівненського обласного краєзнавчого музею, а також дізнаємося трошки інформації, привідкриємо завісу про музейні гостини. Отож, сьогодні у нас у гостях Алла Жижкевич, директорка Рівненського обласного краєзнавчого музею. Вітаю вас, пані Алло.
Добрий день.
Так, і Алла Українець, старший науковий співробітник сектору етнографії і заслужений працівник культури. Вітаю вас.
Добрий день.
Отож, пані Алло, чим сьогодні живе музей?
Ну, враховуючи те, що музеї відіграють важливу роль, так, в охороні і збереженні історико-культурної спадщини, так, велику роль відіграють і в освіті. Ми вже сьогодні не просто стаємо такою установою, яка збирає, зберігає культурні цінності. Ми стаємо такими культурними центрами взаємодії, тому що ми зв'язуємо цілі покоління людей з їхніми традиціями, з обрядами, з духовністю. І насправді під час повномасштабного вторгнення, я думаю, що не тільки музеї, всі установи культури і мистецтва опинилися в таких складних умовах, і перед нами стоять величезні виклики.
Складних.
Тому що тут треба зберегти музейні колекції. Так, ми зараз говоримо про прифронтові зони, це південь України, схід, північ, де росіяни грабують, забирають на окуповані території наші музейні цінності, вивозять за межі вже взагалі України. І до руйнувань, до руйнувань пам'яток місцевого значення, пам'яток національного значення. Так, це така перша складова, яка такий перший, мабуть, пункт цих викликів. І наступне, про що варто сказати, це обмеження фінансові можливості. Ми сьогодні вкрай недофінансовані. Але про що ми говоримо? Ми адаптовуємося до цих умов, і ми прекрасно розуміємо, поки триває війна, величезних коштів ми не можемо від країни чекати. І більше того, мені здається, навіть коли вона закінчиться, вливання великих фінансових ресурсів не буде в куль...
На жаль.
на жаль, не буде в культуру.
Пробуємо шукати інші методи і форми.
Що це за методи? Тому що, ну, я знаю, що щороку музей шукає якісь такі альтернативні залучення фінансування для розвитку музею, якісь там, можливо, невеличкі ініціативи, але вони є. Ну, мова саме йде зараз про якусь таку грантову діяльність.
Так, на грантову діяльність насправді велика надія. В минулому році ми успішно реалізували грант від Українського культурного фонду. Це діджиталізація Рівненського обласного краєзнавчого музею, в рамках якої було створено новий такий інформаційний сайт з урахуванням інклюзії навіть. І оцифровано стародруки з колекції Рівненського обласного краєзнавчого музею і багато творів мистецтва. Так, це, це досить величезна пророблена робота, але ми успішно справилися з нею. Ми продовжуємо писати грантові заявки, подаватися. Знову ж таки, можемо сказати про те, що активно залучаємо відвідувачів до музею. Тобто ми вчимося потроху заробляти кошти для себе, на, да, на свої потреби.
Це потрібно. <laughs>
І я вам скажу чесно, вже такі ми провели статистику, що за півроку кількість відвідувачів збільшується в музеї. І це за рахунок того, що ми додали інтерактив саме для дітей і молоді. Бо їм вже не цікава сама екскурсія музею.
Їм потрібно потрогати, пустити десь щось, так?
Да. Так, тому що ми зробили? Ми організовуємо їм таку інтерактивну екскурсію, підключаємо відеоролики і даємо можливість, да, майстер-класами і навіть свій такий творчий потенціал дітям виявити. І ось вже наближаються, да, літні канікули, табори, і купа шкіл з запитами звертаються, але не для екскурсій, для майстер-класів і квестів. Ми, ми от на правильному, я думаю, шляху стоїмо сьогодні.
Ну, мені здається, сьогодні такий е, виклик перед багатьма культурними інституціями стоїть, коли мусять трошечки перепрофільовуватися, десь е, ставати більш гнучкими, сучаснішими, для того, щоб дійсно молодь ішла, щоб вони знали, що є таке місце, да, хоча б там назву, там музей. Так, правильно?
Музей, да, що це вже там не нудно і не, не тихо, і не спокійно.
Так.
Там можна і поголосувати, там може бути весело і пізнавально.
Ну, власне, про весело і пізнавально давайте перейдемо до другої частини нашої розмови, потім ще повернемося до цього.
Так, так.
Отож, музейні гостини. Мені здається, що саме пані Алла Українець стояла біля витоків е, е, початку. Скільки років і які це вже музейні гостини цьогоріч відбудуться?
дев'яносто другий рік перший час проведення музейних гостин саме на території музею. А коли ми говоримо про першу таку спробу організувати подібне свято, яке носило тоді назву Рівненський ярмарок, то це дев'яностий рік. Ось дев'яностий дев'яносто перший рік проводили, проводилось таке свято, ну, початки цього свята, скажімо, відбулися, це театральна площа, а, а там уже далі музей. Колектив з натхненням таким взявся реалізувати цю ідею, і, в принципі, от стільки років, тридцять три роки, ось без такої підтримки, без розуміння е, ідеї, суті цього свята, розуміння, в першу чергу, нашого колективу, то, може, воно вже десь би і не відбувалося, бо були труднощі всілякі. І ковід був у нас, і війна, і ми змушені були, ми не проводили це свято. Але люди настільки вже звикли, настільки полюбили його, що до мене телефонували через інтернет, особливо наші райони. Ну коли вже, коли ми зустрінемося? Ми розуміємо, що війна, але так хочеться, так хочеться зустрітися, не просто продати, не просто приїхати своїми виробами, а хочеться спілкування. От мені, власне, здається, що наше свято перетворилось в такий комунікативний майданчик спілкування. Люди приходять і, і подивитися, звичайно, і придбати те, що їм подобається, але й поспілкуватися. Там люди, які роками не бачаться, можуть зустрітися і поговорити. Ось. А мета, яка, яку ми ставили, коли в дев'яносто другому році вже саме на території музею свято це проводили, це привернути увагу до музею, до музейної справи. Багато людей навіть не знало, де знаходиться краєзнавчий музей. Ми навіть проводили такі дні безкоштовні, безкоштовних відвідувань. Ось. І е, ті майстри, які зібралися, я їх всіх добре пам'ятаю, були виклики, були ризики, тому що погода. Свято могло не відбутися.
Ну, травня завжди така <laughs> мінлива.
Ми маємо теж ризики, запасаємося парасолями.
Да. Кожного року вони, кожного року. І я пам'ятаю дуже добре, як пішов дощ, саме в той момент, коли ми мали свято відкривати. І я переживала, що майстри не прийдуть. І кожен майстер, який приходив, його було видно із такими клуночками, ми радісно зустрічали. Серед тих майстрів, за що їй дуже вдячна була ваша мама Галина Семенович.
Так.
Прекрасна, чудова вишивальниця. І десь було всього, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять майстрів, жменька.
Так, жменька. <laughs> А сьогодні, мені здається, ось так, ну, тільки приїжджаєш в центр міста на театральну площу, і ти вже відчуваєш ось це таке свято витає в повітрі, і ти вже наближаєшся, наближаєшся, і тут відкривається така картина. Музейні гостини. Так.
Так. І люди, оці майстри, які ще то дев'яносто другий рік перший раз прийшли, ще дехто з них є.
І вони щороку, щороку, всі, от Вікторія Никифоровна Киселенко, вона не пропустила жодних музейних гостин з дев'яносто другого року. В дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому, а в дев'яносто другому році з'явився Іван Ковалина з, з Кузнецовська. Він просто школярами, він був викладачем гуртка різьбярів, з'явився там на майданчику, він теж не, не пропустив.
І до сих пір приїжджає щороку.
До сих пір приїжджає, так. І е, ось художня школа теперішня, Орися Рябунець, е, ну, Марія Шевчук, це вишивальниця, так, вже покійна.
Так.
І багато-багато майстрів, вони вже, на жаль, пішли від нас, таких талановитих, і часом питають мене, ну от з'являється менше там у вас представників того традиційного народного мистецтва. Ну так, їх менше стає з кожним роком, їх не, не стає більше, тому що заміни людям талановитим дуже рідко знайдеш. Взагалі великий талант – це рідкість. Але я радію з того, що з'явилося багато людей, які взагалі займаються, скажімо, ручною пра-, ручними, ручною <laughs> працею, ручними виробами.
Хендмейд сьогодні його так називають, так?
Так, тобто зараз з'явилося багато майстрів, які прикраси роблять, браслетики, там, намиста, але вони роблять власними руками. На це варто звернути увагу. Дитячі іграшки, дитячі так само прикраси, заколки для волосся. Ну, ми це ігноруємо нібито, так, бо це не, не високе мистецтво, але це ремісниче мистецтво, реміснича праця, вона має так само право бути. І не треба критикувати особливо, що там не так щось. Людина прийшла перший раз, а потім придивилася, як мені одна жінка позавчора телефонувала, я кажу, ви були в нас на музейних гостинах? Ні, не була, але хочу взяти участь. Не, не була як майстер, але хочу взяти участь. Я чотири роки ходила, придивлялася. І зрозуміла, що я можу. Ну, треба ж таких людей підтримувати, тим більше в час війни. І ми розуміємо, що саме, можливо, в час війни і треба проводити такі психологічні, ну, це психологічна свого роду розгрузка для людини. І е, коли вона е, приходить, посміхається, бачить, що люди до неї посміхаються, бачить, що хтось цікавиться, це насправді дуже добре. Я вважаю, що е, часом критично ставляться наші відвідувачі до того, що там не, не можуть побачити того, що вони хочуть. Шукайте, завжди знайдете.
Ну, мені здається, от я коли приходжу на музейні гостини, це завжди, знаєте, так, розширює кругозір, тому що ти бачиш в одному місті різних митців. Це ж і художники, правильно, це і лозоплетіння, і кераміка. Я пам'ятаю, що з Березного чорна димлена кераміка скільки років приїжджають. І тут же діти можуть спробувати навіть на гончарному крузі спробувати виліпити якусь там е- к-, кружечку, чашечку, так, чи щось інше, то, е, чи тарілочку. Е, тому це такий майданчик, де дійсно всі один одного побачили, десь там обмінялися якимись враженнями та емоціями. Отож, пані Алло, коли відбудуться музейні гостини?
Музейні гостини відбудуться вже в цю неділю, двадцять п'ятого травня. Чекаємо всіх рівнян, чекаємо всіх гостей Рівного і запрошуємо щиро.
Які будуть родзинки? Тому що, м, це сьогодні вже не просто свято майстрів, а це таке, я б сказала, навіть фольклорне свято, насичене, е, виступами різноманітних гуртів. Хто до нас приїде, хто буде, можливо, там десь Сарненський район буде представлений чи ще хтось.
В цьому році ми зробили такий акцент. Щоправда, ми вже он перед програмою з Аллою Миколаївною говорили, що на наступний рік ми обов'язково ще збільшимо таку кількість громад. Ми долучили громади з українською національною кухнею.
Угу.
Тобто так, у нас буде декілька громад, таких ближче до Рівного, які представлять свої особливості своєї громади.
Хто це буде?
Е, так, Алла
Бабин,
Так, розкажіть.
Миколаївна, кажіть.
Бабин, Шпанів, Тараканів, Городок.
Угу, такі, е, навколо нас такі громади, так.
Так, так. Але бажаючих значно більше є.
Ну,
І правильно Алла Степанівна сказала, <laughs> потрібно подумати, як залучити більше громад.
Да.
Це буде цікаво.
і де їх розмістити, власне.
Так.
Так.
Так, тому що кухня трошечки вимагає від нас більшого, ніж е, стола там і, і стенди, так?
Один столик.
Треба і, і зону знайти відповідну, і, і кількість собі вже наперед продумати, яка буде, і як ми їх розмістимо на майданчику. Але Миколаївна вже говорить про те, що це може бути вже окремим якимось фестивалем навіть.
Да, гастроспадщини.
Ну, напевно.
Тому що е, є багато цікавих страв, які ми забули, і наші громади їх намагаються от нам подати, показати, як це, як це виготовлялося і почастувати.
Да.
Так, я пам'ятаю, в минулому році був такий, е, проєкт у нас на Рівненщині «Рівненщина на смак», якщо я не помиляюсь,
Так.
Так, то це звідси ідея.
так. Так, і мені, ну, власне, е, ну, так с-, співпали зірки, що я була в Острозі, і в той момент, е, проводилась, е, ну, власне, е, була представлена там острозька кухня. Ну, це було, ну, просто таке неймовірне якесь різноманіття. І я до кожної, м, господині підходила і запитувала, що це таке, з чого воно, що зроблено. Тому, ну, насправді, мені здається, що люди з Рівного, з міста, вони не мають змоги поїхати там а в кожну громаду, повідчути, а, посмакувати, дослідити. Ну, навіть насправді такого не бачили і не чули. Тому ось ця ідея, мені здається, була би дуже хорошою, щоб громади приїхали і ознайомилися зі своєю там, е, кулінарною спадщиною, що у них є.
І не тільки ми піци споживали і суші, <laughs> а повернулися до традиційних страв,
Так.
Так.
скажімо так, а вони справді дуже Дуже розмаїта кухня наша. Особливо, коли про пироги говорити і про вареники.
Так, ну пироги, ти думаєш, що це такі пироги, це виявляється якісь інші пироги, це вже не пиріг, а це вже вареники.
Ну, я думаю, що, що, що в кожному, в кожній громаді є свої пироги і свій рецепт пирогів.
Так.
Навіть в кожній господині він буде по-іншому.
Так. І хто з музичних гуртів буде виступати?
Так, е, музична програма у нас розпочинається вже о одинадцятій тридцять е, духовим оркестром «Ока Захід». Е, в дванадцятій у нас офіційне відкриття музейних гостин, і акцент ми все ж таки зробили теж на фольклорі. Тобто це наша веснянка з Юрієм Чуком,
Ранкова роса.
Ранкова роса, ну і інші колективи будуть.
Так, місцеві наші,
Хорний
Так, так.
так? Угу.
наші.
Добре. Ну і е, я також не можу не запитати, тож, шановні друзі, по-перше, приходьте, сплануйте неділю, заплануйте гарну погоду, посмішки, гарний настрій, можна взяти трошки більше грошей для того, щоб підтримати митців і долучитися до благодійності, адже вона також буде присутня, так, і приходьте на музейні гостини вже двадцять п'ятого травня. Ну і е, які ще е, новинки є у е, музеї, пані Алло? Ми говорили про те, що е, нещодавно оновили за одну із зал на другому поверсі. Що це за зала і що ще можна побачити в музеї?
Так, ми власними силами, власними, тобто ми не залучали ні дизайнерів, нікого, ми своїми руками оновлювали другий поверх музею. Що ми зробили? Ми відновили експозицію мармурових скульптур Томаша Сосновського. І ми вже на почесне місце встановили нашу, повісили нашу картину, батальну історичну битву, битва під Оршею, яку ми напередодні Нового року, в минулому році, повернули з чотирирічної реставрації. Це таким теж вже ми пишаємося цим сьогодні, запрошуємо рівнян знову ж таки відвідати музей, подивитися на оновлену залу. Наступний в нас це є виставка уже сучасного митця Стаса Жолобнюка. Він вдруге презентував свої роботи. Перший у нас був проєкт з ним реалізований спільно з Національним художнім одеським музеєм «Випромінювання», який ще й досі мандрує містами України, присвячено подіям російсько-української війни. І Чорне море, яке було на, на минулому тижні представлене, теж це таке продовження серії робіт його, присвячене тому, що море перетворилося, його затишне море, яке він пам'ятає в дитинстві, перетворилося на загрозу, тому що звідти йшли і ворожі кораблі, і море зараз теж, можливо, не стане вже ніколи таким, як було.
Так.
І присвячена вона була, виставка, вона була вперше відкрита в галереї «Світло». Це наш такий, мабуть, перший досвід співпраці з приватною галереєю. Це галерея «Світло» у Львові, засновником якої був Дмитро Пащук, який загинув у степах України, захищаючи нашу країну і виборюючи нам свободу. Це було якби ніби в пам'ять про нього. Сьогодні виставка досі експонується, буде експонуватися до першого липня, тому знову ж таки запрошуємо відвідати. І вже на, на цю п'ятницю у нас запланована виставка е, гобеленів. Ми відкриваємо вперед, можна сказати, в переддень музейних гостин, щоб не тільки подвір'ям єдиним, щоб можна було знову ж таки зайти і побачити на вироби наших місцевих майстрів.
Майстринь.
Так.
Ну і на завершення нашої програми, що ви побажаєте усім нашим глядачам?
Хочеться побажати однозначно нам перемоги і миру. Будьте, будьте мудрими, будьте здоровими, будьте культурними.
Пані Алло, і ви?
Душевного спокою, тепла, радості, не дивлячись ні на що. І ми маємо бути все одно оптимістами і, і сповнені вірою в те, що ну, Україна чекає світле майбутнє. Я в цьому переконана, це для мене не просто слова.
Дякую, дякую вам. Дякую за те, що завітали. Успішних музейних гостин, презентацій, новинок і цікавинок не лише на території, а й в самому музеї. І нехай там дійсно буде такий творчий дух завжди витає. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково приходьте на музейні гостини.